Всім привіт! І це новий влог з художньої гімнастики зі змагань. Сьогодні у нас чемпіонат міста, і я виступаю стрічкою і обруч, на жаль. Так що все, зараз я вже буду виходити, дивіться, яка в мене гулька, макіяж. Ну так, все, встретимося вже в залі. Віка говорить пару слов для влогу. Всім привіт, вона розминається. Зараз ще дуже рано, дев'ять нуль сім, поэтому вона трохи сонна. Ну так. Так, ребята, зараз я буду знімати трохи свої розминки. Трохи отак от отодвинусь. Я розпаковую свій предмет. Ну, типа, резину.
Интересно, мне качаться чи нет?
Нет, я не буду качаться. Зачем на змаганнях качаться?
Не знаю.
Ребята, напишите, вы качаетесь на соревнованиях чи нет? Типа подкачку.
Так вот делают всякую подкачку. Ну, короче, я тоже сделаю подкачку.
Ну, я понимаю, да. Но мало кто делает. Итак, беремо таку от скакалку. Дуже веселу. І розминаємося. І так, ребята, тепер ми зараз будемо стояти на підйомах. Тому що це дуже важливо. Короче, можна ще отакі штуки.
У мене іде тренировка, я нічого не чую. А де мій телефон вообще?
Не знаю.
Ну, це телефон. А, ну, конечно, у меня практически на беззвучке. И шо? Так что там мало места. Я сюда встану. Буду.
Усім привіт! Ми з Вікою тянемо шпагати, тому що нам стало лень щось робити. Ми займалися, але нам стало лень. Ми скоро йдемо передіватися в купальник. Усім привіт, дивіться, це Даша. Вона вам махає. Це Настя. Отак. Дивіться, зараз вам Ліза помахає, всі вам махають. Ну да. Друзі, Всім добрий день. Віка зараз тянеться, а я лежу. Я через двадцять минут піду одягатися в купальник, бо я виступаю скоро.
Ваше впечатление перед выходом?
Не знаю. Надіюсь, все буде добре. Усім привіт, дивіться. У нас вже було апарат нагородження, ось це Katya.
Иди в жопу.
Дивіться, які в мене тап, тапулечки. От такі я сама крута на районі. І ми зараз повертаємося ем, додому, типа додому.
А тут тебе сердечко.
Тепер на все кладу бабу. Так, всім привіт, я вже вдома, і мені подарили таку чашечку. Е, от така вона внутрі зелена. Ну, отак от. В принципі, отакий от подарок. Я на цих соревнованнях без медалі і без диплому, ну нічого. Ну ось так. Всім дуже дякую за перегляд цього влогу. Всім пока!